Всім привіт! Судячи з коментарів до останнього відео, багатьом таки цікава пересадка моїх новинок, живців. На даному етапі більшість з них знаходяться в горщичках 200-300 мл орієнтовно. Буду я їх пересаджувати у торф, субстрат, скажімо так, навіть не торф, субстрат на основі торфу Класман ТС1, тобто мілкої фракції, десь, мабуть, відсотків 80. І також в мене був залишок мого такого універсального збірного такого комплексу, який я використовую зараз для дорослих. Це там був Baltic Pit крупної фракції, здається, 0,20 мм, перліт, трошки осмокоту, вермикуліт, потім що я ще туди? І компосана, універсальний ґрунт. Ну, тобто це все на оцю ось масу, ну, може, отак ось була така, знаєте, добряча жменя, у мене просто він залишався в відерку, я його змішала разом з торфом, тобто фактично відсотків 80 це поки що на даному етапі Класман ТС1, тому що рослинки я не планую поки пересаджувати в горщики більше, ніж 0,7 літра. Думаю, поки їм буде достатньо, тому і субстрат ще такий і не для дорослих, але вже, можна сказати, не для живців, так, не оця ось мілка фракція, в якій я вирощую саме живці. Так, з торфом розібралися. Буду, певно, пересаджувати так ось по черзі. Так, перше це Сімпроліне. Детально показувала, розповідала, фотоцвітіння також вставляла у попередньому відео номер 129. Тому зараз фактично лише пересадка. Не знаю тільки, як пристосуватися, щоб все видно було, бо буду зараз ці лотки туди-сюди сувати, вам буде незручно. Так, це у нас для торфу. Так, камера, не хитайся. Так, такий ось. У горшечку трошки була заглиблена, тому фактично так тут, ну, може, коренева на грам 200 приблизно. Гарненька. Вони в мене сухенькі. Я вже дуже поспішала сьогодні їх пересаджувати, тому що бачу, що треба або поливати, або пересаджувати. А пересаджувати, як ви вже самі бачите, дуже їх потрібно. Вже вони переросли цей об'єм. Так, ці ось корінчики, нижній кружечок я розпутую, щоб вони могли нормально наростати. Не бійтеся цього, головне, щоб торф, ком торфу ваш оцей ось був сухенький. Садимо ми одразу в заледве вологий субстрат, який ви там собі обираєте. Тобто він не має бути мокрий, але він має бути трошечки вологий, щоб ці ось корінці, тут у них сухо, вони будуть шукати вологу. Тобто вони будуть по горщику вашому розподілятися більш-менш рівномірно. І крім того, коренева, яка отак ось трошки десь надірвана, нічого страшного їй не станеться, вона підсохне в тому заледве вологому ґрунті. Тому що якщо посадите в мокрий, і якщо цей ком ґрунту у вас мокрий, тоді краще кореневу не, скажімо так, не турбувати зайвий раз.
Так, це ось такий корінчик тут скелетний вже, мабуть. Я його так ось трошечки обірву. Так, саджати, куди ж тебе будемо? 0,7, певно, десь приблизно 0,7 об'єм даного горщика. Що ж мені робити з цими лотками? Так, ось попробую. Так, насипаю рослинку посерединці. Я зараз так багато гарного субстрату викидаю куди не треба. Коли не на камеру, наче все так швидко робиться, а коли починаєш його пересаджувати на камеру, все щось не так, шародить, пищить. Так, отак ось. Всім проліне. Бірочки всім пороблю обов'язково. Тут, мабуть, і на листочку, до речі, ніде немає вже, мабуть, листочок чи відсох, хоча наче ні. Тому обов'язково палочки всім поставлю. Далі у мене живчик 7 діадема. Так, тут палочка у нас є, чудово. Горщик тут 220 мл, оцей ось. Так, трошечки тут ось теж розпутуємо. Ну, коренева не надто така перерощена, але треба пересаджувати. Не знаю, що за субстрат, трошки якісь пересушені мені корінці на вигляд. Так, цю я, мабуть, посаджу зараз в горщик 0,5 літра, не в такий великий, як той садила. Так, надіюсь, буде щось видно, щоб я не совала ті горщики туди-сюди, лотки, вірніше. Так. Я не трамбую, я отак ось ставлю, засипаю торф і так постукую, похлопую, щоб він сам просипався таким ось чином. Так, бірочку, потім поставлю на місце її. Далі, будь-хто далі. Так, тут у нас треба листочка забрати, мабуть, чи хай вже віджовкне, хай. Це грація пудра. Цю ось вже давно потрібно було пересаджувати. Мені продавець, власне, і сказала, що терміново пересаджуйте у більший. Так, тут теж розпутую корінчики. Так, і цю, я гадаю, в 0,7 можна сміло саджати також. Мабуть, мені субстрату, який я намішала, не вистачить, треба буде домішувати.
Так, Грація пудра. Одразу така аж помужніла, правда? Так, наступне у нас ТА Фіона. Такі ось корінчики. Дуже їх багато, дуже вже вона переросла, скажімо так, цей об'єм. Треба було вже її давно пересадити, але вже її тримали, мабуть, на продаж. Так, ну нехай дуже якось мені вона тут напутана, якщо чесно. Хочеться трошки її розтормошити, бо воно потім отак от таким от комочком воно і лишиться. Ото. Ну все, якось отак. Так, ну цю навіть, не знаю, гарна коренева. Але поки, мабуть, в 0,5 я її посаджу. Бо трошки я її так гарно помучила. Тому поки так, щоб не було ніяких, не дай Бог, загнивань, тому що я теж така, що люблю зайвий раз полити, а мені ще пристосуватись важко до тих умов, в яких в мене зимують квіти. У мене тут холодно, дуже волого. Оці часто якась то пліснява, то ще щось там появляється десь. То я дуже так стараюсь тепер акуратно наче поливати, але все можливо, тому старатимусь менші поки до весни горщики саджати. Так, фіоночка, бірочка є, ставимо. Так, наступна UV 1421. Не знаю навіть, чи її ще треба пересаджувати, тому що її ось недавно перевалили тільки в цей горшечок. Пів літри, мабуть, дам. Просто щоб не переростала, щоб потім корінчики не довелось мені розпутувати зайвий раз. Так ось зараз нічого не порушуючи, поставлю і присиплю. І хай вже вона розвивається собі гарненько, розпрямляє корінці і наростає. Трошки завалюється, вона, треба буде паличку, мабуть, якусь їй поставити. Ой, поза кадром. Так. Така ось. ЮВ 1421. Далі ЮГ цвіти Зевса.
Так, тут теж гарна коренева, трошечки зовсім тут ось порушую, решту не буду чіпати. Горщик 0,7 даю. Так, ЮГ цвіти Зевса. Так ось швиденько перекинула, засипала, не заморочуюсь над цим. Далі ЮГ Енне Бурда. Мені його подаруночок положили до замовлення. Ну, тут корінчиків дуже мало. Так ось, навіть не знаю, я би його ще... Коротше кажучи, його в той же горщик саджаю, напевно. Просто досиплю землі, тому що ну, це дуже маленька корнева. Трошечки на низ підсиплю. Він тоді буде донизу, бо його якось так заглибили, і він нормально не міг уже розвиватися. Донизу наче дійшли корінчики, і там воно і застрягло все. Тому я його підніму, там буде знизу місце йому тепер, куди трошечки наростити корінчики, і вже коли він там гарненько мені освоїть, тоді вже дам більше. Зараз ні. Тобто все індивідуально, навіть мої плани там посадити всіх у 0,7 літра не завжди, скажімо так, закінчуються так, як би мені хотілося, іноді доводиться дивитись по самій конкретній рослинці. Далі Тес Мулен Руж. Цю я планую теж десь в 0,3 зараз посадити, пересадити. Ще дуже маленький ком кореневий у неї, тому поки що такий горшечок їй дам. Так ось. Горщик 0,3. Бачили, так було тут землі, ну, мабуть, грам, ну, стаканчик на 180, то може, ну, грам 150 землі тут було, так, пересадила в стаканчик 0,33, мабуть, тобто вдвічі практично збільшила. І це, до речі, таке, мабуть, одне з найголовніших правил при пересадці. Найідеальніше, коли ви пересаджуєте з одного об'єму в інший, збільшувати горщик у 2 рази.
Так, ну і тут саме цікавеньке, це шик вишенька на торті. Я вам показувала, що дуже такий крупний торф, такі прямо волокна, схожі на кокосову стружку. Я в таких не вмію вирощувати. І це однозначно верховий рудий торф, тобто він дуже такий бідненький, тому я хочу пересадити у свій. Хоча він теж на базі верхового торфу, але він більш вологоємний, плюс я там ще універсального ґрунту. Так, що у нас тут? Так ось у нас тут. Така ось пліснява. Прям бачите, як відчувала, що це треба їх попересаджувати. Що тепер робити? Ой, треба все оце от обтрушувати, певно. Запах такий прям. Так. Живець був дуже сильно заглиблений. Дивлюсь так. Так. Ну, от з чим ми фактично і лишилися. Це отака ось нитка корінчиків. Ага. Зараз буду думати, в що її посадити. Так, знайшла отакий ось стаканчик. Він доволі високий, не дуже широкий. Буду пробувати так, тому що відривати ці ось два корінчика, вірніше, це навіть оце ось один, можна сказати, такий довгий. І дуже їх вкорочувати мені би не хотілося. Все ж таки ці корінчики зараз розростуться і рослинці буде легше. Тому буду якось трошки його, знаєте, закручувати. Зараз подивимося, коротше <laughs> кажучи, ще сама не знаю. Так ось. Перше купую в людини, ці я, якщо чесно, ніколи не купувала. Давно, давно бачила, <laughs> давно знала, ніколи не купувала. Так, якось би так, знаєте, щоб його трошечки пересипати і спіралькою складати, щоб воно не був там корінчик на корінчику. І вони зараз, по ідеї, мають розійтися гарненько по цьому торфові. До речі, додала туди ще трошечки класману, тому що там уже мене мало було, тобто тепер тут класману ще більше, і це, в принципі, і чудово, тому що в класмані коренева нарощується дуже гарно. Так, посадила. Ну і ще, що хочу зробити, потім оці ось сухенькі частинки листочків поприбираю.
Зараз цей торф у мене вологий, тому робити я зараз нічого не буду. Коли ця рослинка підсохне, можливо, я полю, прям полю її або фітоспорином, або корневіном, або Pervicur Energy фунгіцидом. Тобто чисто пролю також, щоб там, якщо якась пліснява залишилася, вона фактично залишилась, та грибниця там, тому що деякі кусочки на корінчиках залишились. Я просто не хотіла вже травмувати кореневу і відривати щось звідти. Тому так ось. Ну, бачите, різне буває. Купив хтось новий торф, так, і ніхто, може, не застрахований, можливо, там і не знає продавець, що в горщиках від того торфу таке ось твориться. Тому таке, всяке буває. Я думаю, цю рослинку ми виходимо однозначно. Якщо щось буде не так, отут ось можна зняти живець, перевкорінити його собі. Але поки що так. Треба тільки її підперти, бо вона ось ще й падає до всього. Треба паличкою взяти. Добре, шик вишенька на торті. Ой, так, і ось тут у мене <laughs> теж від цього ж продавця Рунс Валентайн. Ранс Рунс. Теж ось листочки сохнуть, не знаю, чи від торфу, чи від моїх умов. Ой, боже, аж страшно діставати. <laughs> Коли вони приїхали до мене, я отак трошечки їх через низ полила, бо були абсолютно сухенькі. Тобто у мене вони 2 дні, і я певна, що це не в мене ця пліснява з'явилась. Тим більше ось горщик, в якому вони прийшли. Бачите, тут знизу ось гарні такі нарости. Так, як тебе дістати? Так, ну тут теж ось усипалась пліснява в торфі. Так, це його недавно, я так розумію, перевалили, тому що ці ось 0,7 абсолютно не освоєні. Ой. Ну, так собі видовище. Мабуть, одні з найгірших рослинок, які я купувала, чесно кажучи. Так, така ось мочалочка. Телефон не фокусував, так. Так, обтрушую цю красу і сажу цю рослинку теж, якийсь зараз буду шукати прозорий маленький горшечок і садити в прозорий горщик.
Теж такий ось взяла прозорий. Чому прозорі беру для цих рослин? Щоб я могла контролювати кореневу систему і в разі потреби, там, якщо я бачу, що не наростають корінчики, щось рослинкам погано, я тоді буду зрізати верхівки і вкоріняти для себе. Повертати рослини або з кимось сваритись, то не моя практика. Я думаю, все буде добре, я їх виходжу. Просто для себе я тоді роблю висновки, що, ну, мабуть, не варто <laughs> мені купувати більше в тієї людини. Ось, тому так, все буває в житті. Так, трошечки насипала торфу, може навіть і менше. Тут зараз мені не об'єм треба зробити, а наростити кореневу. А коренева гарно нарощується в менших об'ємах. Ось, чим тісніше, тим скоріше. Перший час. Тому так ось. Так, надіюсь, видно вам. Паличками підпираємо, тому що зрозуміло, що триматись це чудо тепер не буде саменьке, воно буде завалюватись, тому що верхівка велика, листочки крупні і буде падати. Так, якось так. Таким ось чином. Ну, буду тепер чекати. Ось такий ось Рунс Валентайн. Ну, коротше кажучи, не дарма я <laughs> дуже дивувалася цьому торфові. Якийсь дивненький і неякісний торф, в якому отак ось погано почуваються рослинки. Так, все, поставлю я їх, зараз покажу, так як я й ставила. Отут ось на стелажі, де вони в мене й стояли. Я в попередньому відео показувала, тобто, в принципі, нічого нового, над ними світять лампи, в піддончик поливаю через низ перший час, іноді по краю горшечка, треба дивитись індивідуально до кожної рослинки. Коли в мене якісь маленькі новиночки, я підходжу індивідуально. У мене немає якогось режиму поливів. Треба, якщо я бачу торф просох, я поливаю, тому що кожна рослинка, вона споживає воду, скажімо так, по-своєму. Так? В кожній рослинці більша потреба, тобто чи розмір самого живця, розмір кореневої, карлик це чи стандарт, тобто, ну, багато що від цього залежить, і розміри горщиків, і частота поливів і тому подібне. Тому ставлю сюди, поливати сьогодні точно не буду, може і завтра ні, тому що торф вологий. І далі буду дивитися. Якщо буде торф, висохне, сухенький, поливаю трошки через низ. Можливо, перший раз полю розчином ізабіону, можливо і ні, тому що я саджаю в класман свіжий торф, новий торф, який з мікроелементами, тобто рослинам перший час є чим живитися. А принаймні тиждень-два, навіть якщо ви їх не будете нічим удобрювати, то ніякої шкоди, нічого поганого не станеться. Коли вже пізніше, так, якщо ви хочете тримати в тому ж самому горщику, не пересаджувати в більш свіжий торф, тоді потрібно регулярно підживлювати вашу рослинку. Зараз поки лише поливи перший тиждень, мабуть, будуть у мене.
А там далі буду вже дивитися, підходити індивідуально. Так, ну все ось <laughs> мої новопридбання. Зараз поставлю на місце. Буду робити трошки іншу тут роботу, бо роботи хватає. Всім зичу гарного мирного денечка, міцно всіх обіймаю. До нових зустрічей. Пока-пока!